Доброго дня, глядачі! В цьому відео хочу поділитися з вами одним секретом, як я зробив мотора і з чого в мене було. Получається, всі знають, що в ес ем де двадцять три повинні стояти поршня чебурашки з виборкою під клапана, з увеличеною форкамерою. То я вам скажу так, купив комбайна, у мене вивалений був блок. Так як, ну, іншого в мене варіанту не було, я знайшов на металоломі з комбайна Єнісея мотора. Коротше, привезли ми його, розібрали, він був як новий, просто що не було на ньому турбіни. І, виходить, затекла вода, і нова поршньова. Поршня не могли достати, вони з гільзами вийшли, так прикипіло. Ну, з временем я розробив його, достав, у мене є ще тепер запасна поршньова. Ну, гільзи, може, гільзи не підуть, а поршня там ідеальні нові. Коленвал був ідеальний, ошліфований, вкладиші стояли, все. Коленвал з балансірами усилений. І, і вирішив я робити мотора. Поршньову я купив від ес ем де чотирнадцять. І блок теж у мене ес ем де чотирнадцять. Зараз я вам це все покажу. Получається, що поршня я заказав такі самі, як, які стояли тут, на цьому моторі заздалегідь. Начав, начав же збирати мотора. Дивлюся, що є проблема з головкою. Там стояла головка від ес ем де двадцять два. Мені вона не сподобалася, у мене була головка від ес ем де двадцять три. Получається, там із, із камерами завихрення. В камерах, в, в, ну, впускних камерах, получається, такі канали завихрення, закручує, закручує повітря. Я вирішив ставити, попробувати поставити цю головку. Получається, тут клапана стоять за подліцо з плоскостю головки. Я купив шарошки і впускні канали прошарошив на два міліметри. Опустив трошки клапан, щоб нижче сидів. В поршнях чебурашках там е, глибина десь, ну, два-три міліметра під виборка під клапана. То щоб скомпенсувати цей, ну, цей момент, ми скомпенсували його у головці і, ну, углубили сідло клапана. Получається, з цим, з цим ми питання закрили. І ще один такий важливий момент. Метки на Т Н В Д на шестернях я поставив Т на Н. Так як стоїть все в ес ем де двадцять три. Получається, відрегулювали, робили топливний насос, також регулювали його під, під турбовий мотор, так як регулювання там різні в них.
Поставив я також сюди розпредвал уже із, із вищими кулачками. Получається, впускні кулачки на три міліметри вищі, чим, ви- ну, чим випускні. Ч- о, Це все це з С М Д двадцять три розпредвал. І За, за що чого, получається, більше відкривається впускний клапан, більше нагнітання повітря, і цим самим ми добиваємося максимальної мощності двигуна. І получається, поршня у мене стоять з С М Д чотирнадцять, е, турбіна стоїть Т Р К вісім і п'ять, ось така. Думаю, видно там її. Ось. Комбайн працює дуже чудово, не димить, масла не бере, я сезон відпрацював на ньому, не було ніяких нарікань. Мотор, мо- мощність мотора відчутна. Е, Так як кажуть, що там, де стоять великі форкамери в поршнях, то ця турбіна вісім і п'ять слабенька, треба ставити іншу турбіну мощнішу. Ну, в мене стоїть, е, стоять поршня від С М Д чотирнадцять з мал- з малою форкамерою, головка С М Д двадцять три і турбіна Т Р К вісім і п'ять. Получається, як я провірив, що клапана не достають до поршней. Я, получається, зібрав мотор, покрутив, і декомпресор включав, і все вручну покрутив, ніде нічого не впиралося, не клинило, як це должно бути, як це не странно. І получається, установили мотор на комбайн, поки ми там по- поробили по мілочах, попідключали все, почали заводити, завели, він попрацював буквально півчаса і пробило у нас прокладку головки. Получається, в чому нюанс? Так як е, тут стояли, стояла нова поршньова, нові гільзи, все, я повівся на те, що тут, ну, немає проблеми із блоком, що гільзи всі стоять рівненько. Ну і перед тим, як ставити головку, я ж поставив вже нову поршньову, я купив, поставив нову поршньову. І, виходить, прикрутив, гол- ну, зажав головку там не сильно, потім зняв її, положив слісарну лінійку і проміряв, то гільзи всі стояли рівно. Поставив е, фторопласти, про- поставив прокладку Г Б Ц, поставив фторопластові колечка і прикрутив головку ж. Встановили мотор на комбайн, завели, і в нас пробило прокладку. Ну, там через пів, півгодинки. Ну, почало перти гази у радіатор. Получається, знімаємо ми головку. п'ять я ложу слісарну лінійку, і получається, в другому циліндрі гільза у нас просіла там на, на нуль двадцять п'ять міліметра. Щоб не валить мотор на бока, я зробив спеціальну приспособу. Трубочка, получається, ну, по розміру, і два бол... при- ну, по, по, на трубочку приварив дві гайки і два болти. В циліндр вкинув по кругу, так, по кругу циліндра вкинув Транспортерну ленту, вставив цей болт, розклинив і, і потихеньку обратним молотком приподняв гільзу. Бо так, ну, іначе, ні, іначе ніяк. Прийшлося б валити мотор, зливати масло, валити мотора, приподнімати гільзу. То я таким методом вирішив рішити цю проблему. Получається, підняв гільзу, із старої прокладки Г Б Ц вирізали тонесеньке колечко, це що на гільзі стоїть. Надівається на гільзу із прокладкою. Вирізали це колечко, поставили під гільзу, опустили, зажали, потім опять зняли головку, поставили прокладку Г Б Ц, опять фторопластові колечка. І ось, ну, ми сезон відпрацювали. Умови, звісно, були не сильно легкі в цьому році. Доводилося і мокре молотить, так як погодні умови не давали нормально займа-, ну, займатися молочею, то люди всі хваталися, казали, давайте будемо, хай і сиренька буде, будемо сушити, ну, щоб вона не висипалася, бо не вспівали, не вспівали обмолочувати. Ось такий, такий момент у нас був. І ми жнива відпрацювали на ура. І, і, і на даний момент комбайн заводиться взагалі як грім, було мінус шість. Я залив гарячі водички, навіть не кип'яток, а просто гарячі водички нагрів, бо ми молотили кукурузку. Проливав його. Залив водичку в радіатор, завели пускач. Пускач, звісно, це сила. Стартеру далеко там до пускача. Пускачом, ну, завели, включив декомпресор, покрутив секунд тридцять п'ять, може максимум. Тільки декомпресор клац, і мотор запустився і працює добре. Дали йому попрацювати трошки, потім поїхали молотити кукурузку. Також е, стоїть у мене інтеркулер. Люди зачасту викидають інтеркулер, так як він там дирявий, ну, не, не хочуть заморачуватися з приводу цього. Викидають інтеркулер і цим самим вони роблять глупость. Так, так як інтеркулер повинен бути у двигунах, де стоїть турбо, турбонадув. Тому що в двигуні внутрішнього згорання повітря, яке попадає в циліндри, доцільно додатково охолоджувати, підвищувати його густину, що в свою чергу підвищує ефективність надування його в циліндри. Цим самим знижує детонаційний поріг в двигуні. А люди викидають інтеркулер і виходить, дує гарячий воздух в двигун, і, і двигун пере, перегрівається, і п'яте, і десяте. У нас тако, таких питань, ну, не було. Ми відпрацювали ціле літо, жара була, все, ми молотили всі зернові. Він у нас більше вісімдесяти не нагрівався. Ще хочу одне сказати, там будуть зараз люди писати негативні отзиви, що в ес ем де чотирнадцять немає форсунок на охлаждення поршней, П'яте, десяте. Я вам скажу так, що да, їх тут немає, але разницю я ніяку не відчув. Я відпрацював, ну, сезон я відпрацював, немає ніяких нарікань, мотор масла не, не взяв. Ну там, як сказати, за сезон, що я молотив, я долив, може, максимум літра, літра три. Ну, в принципі, мотор новий, поки воно все тернулося, все. Ну, от я, я гадаю, що три літра — це нормальний розход, ну, для цього мотора, так як він працює завжди на максимальних обертах, важкі у нього умови експлуатації. Отак якось. І виходить, що хочу сказати. Інтеркулер я всім рекомендую поставити. Кого його немає, обов'язково ставте, ну, так як він додає, частично додає мощність і, і сохраняє ваш ресурс мотора. Ось так. Інтеркулер заводський у мене стоїть. Є, ходять там в інтернеті слухи, чим більший інтеркулер, тим краще охлаждається повітря. І в двигателях, які тюнінгують, завжди ставляють, завжди ставляють більший інтеркулер, щоб краще охлаждалось повітря. Зробив такий лайфхак. Отут, де стоїть заводська доска, вона постійно закрита, туди по-любому є якісь щелі, попадає постійно туди ця полова, забивається радіатор, п'яте десяте. То ми зробили отаку сітку із цього, з фільтра такого поставили таку сітку, обрізали. Получається, кож, кожний ранок перед тим, як виїжджати, продуваємо фільтра, відкручуємо два болти, відкриваємо цю защитну сітку і продуваємо повністю якраз і між радіаторами, і самі радіатори. Ну, дуже чудова штука, рекомендую поставити. Тут ми нічого не переділували, все по заводському. Поставили генератора з Жигуля. В принципі, нам всього достатньо. Ось такий генератор стоїть. Зараз покажу ж, який блок стоїть. Хочу вам просто доказати, що воно працює. А люди кажуть, що там достають клапана, б'є по поршнях, п'яте, десяте. Ось так виглядає блок. Погляньте. Ось він. Я скажу, Що я довольний тим, що зробив такий мотор. Я молотив і зернові, і кукурузу, і соняшник, і молотив такі зернові, що одна зелень була. То комбайн працював чуть-чуть, видно тільки як ото ускоритель, ну, працює на топливному насосі, чутно, як так, ну, міняється робота двигуна, але щоб він там колись димнув чи що, ну я такого, ну, не бачив. Працює відмінно. Ось, в принципі, і все, що хотів показати, розказати. І, як кажуть, спростувати міф, що такого не, що такого не може бути. Хто, хто не вірить у це, що тут стоїть на, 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 на блоці з ес ем де чотирнадцять стоїть голова ес ем де двадцять три, підписуйтесь на канал. Я буду весною знімати клапанну кришку, будемо будем робити обслуговування двигуна, регулювання клапанів, там, масла міняти, все змащувати. То я вам все покажу і розкажу більш детально. Кому сподобалось моє відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Далі буде більше корисних оглядів для вас. Дякую за перегляди. На все добре.